Вітаю всіх на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Мене звуть Віта Бражиненко, мені п'ятдесят два роки, я хімік-біолог, нутриціолог і професійний консультант з харчування. Сьогодні хочу поговорити з вами про надзвичайно важливий прийом їжі – сніданок. І не стільки про сам сніданок, а про те, чому дуже багато людей пропускають цей важливий прийом їжі по будь-яким причинам. І ось про одну з цих причин хотіла б сьогодні з вами поговорити. І ця причина – це те, що багато людей говорять, що їм зранку просто не хочеться їсти, вони не відчувають голоду і тому вважають, що можна перенести цей прийом їжі, наприклад, на обід або на якийсь там перекус, який вже буде напередодні обіднього прийому їжі. І дійсно такий режим у них входить в їхню систему, вони живуть протягом е, такого ритму досить тривалий час і вважають це досить нормально, хоча потім, коли виникають певні проблеми із самопочуттям, вони навіть не уявляють собі, що все це відбувається з ними по тій простій причині, що в них відсутній сніданок. І так, тепер зануримося вже у е, середину нашого організму. Можливо, хтось забув ці всі наші шкільні уроки анатомії, я вам трошки їх нагадаю. Справа в тому, що наш організм живе по певним циркадним ритмам. Ці циркадні ритми, ці біоритми, їх по-різному називають біологічні ритми, циркадні ритми. Вони в нашому організмі з'явилися, верніше, організм живе по цим правилам не сто років, не п'ятдесят, не тридцять, а з того моменту, як взагалі з'явилася людина на цьому світі. І з тих пір нічого не мінялося. Абсолютно всередині нас нічого не змінюється. Змінюються тільки обставини, змінюється ритм життя, і ми, на жаль, не можемо адаптуватися до тих обставин так, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Так от, що відбувається всередині нашого організму, повертаємось, друзі. Дивіться, коли людина прокидається, кожна клітинка її тіла, а наш організм складається з великої кількості клітин, ми багатоклітинні з вами організми, так от кожна клітинка після ночі вашого організму, вона брудна, вона суха і вона голодна. І перше, що треба зробити, коли людина прокидається, якраз кожній клітинці необхідно дати воду, тобто промити її від забруднення, да? Очистити і нагодувати. Це робиться для того, щоб ваш організм протягом дня мав велику кількість енергії, яка зараз дуже сильно потрібна всім і на відсутність якої дуже багато людей зараз просто жаліються. В мене є безліч таких клієнтів, навіть молодь, яка приходить і говорить про те, що зранку встають і абсолютно немає енергії. Не відпочили, хоча всю ніч е, мов би то спали. Так от, нам, нашому організму, крім енергії, необхідний ще будівельний матеріал, да, і необхідні ті, ті сили для е, виконання певних якихось е, робочих моментів, які ми отримуємо саме з їжі. Адже всім відомо, що ми з вами е, їмо для того, щоб жити. Да? Ми від їжі отримуємо насамперед не задоволення, а силу і енергію на використання тих якихось певних робочих процесів, та й взагалі просто для життя. Що ми бачимо, що відбувається взагалі у реальному житті? Люди прокидаються зранку, у них немає часу на сніданок, вони, можливо, не приготували його, ну, тобто, а інколи просто навіть не переймаються тим, що це потрібно. І ще один момент, люди просто інколи не хочуть їсти зранку. Ну, от такі, так організм, це вони так вважають, що організм так у них е, налаштований, що зранку вони їсти не хочуть. Ну і відповідно ніхто не, як то кажуть, про це не думає, зібрались собі на роботу і побігли у справах. Якщо це жінка, справ багато, особливо якщо це мама, треба дітей до дитсадочок, школа, робота, магазини і так далі. І зазвичай е, перший прийом їжі відбувається на роботі. Це, е, як правило, якась кава з тістечками, з печивом, да, якимись бутербродами, з цукерками. Інколи взагалі не вистачає часу на цей прийом їжі, і він, як то кажуть, плавно переміщається у обідній прийом їжі. Не завжди і не всім людям вдається повноцінно навіть пообідати. Знову ж таки, це якісь перекуси, наспіх, якимось там фастфудом або просто, знову ж таки, бутербродами. І, ну, тому що немає часу і взагалі немає на це не наведений фокус. І ось в такому ритмі, в принципі, проходить весь день. Якісь шматочки, кусочки, і людина приходить додому, і вона вже просто вдома розслабляється і має змогу повноцінно поїсти. Але ж наш організм налаштований так, що йому протягом дня необхідна певна кількість калорій. Ну, ви знаєте, комусь в залежності від ваги необхідно тисяча калорій, комусь тисяча двісті, комусь тисяча чотириста, але в кожного певна норма є. І от коли він цю норму калорій з'їсть, це вже, як кажуть, на його Совісті, але організм все рівно цю норму потребує, і він її у вас, як то кажуть, випросить. І, на жаль, певна більшість наших громадян цю свою норму калорій з'їдають уже тоді, коли організм, власне кажучи, готується до відпочинку. А саме шлунково-кишковий тракт налаштований відпочивати, а не працювати в інтенсивному режимі, як йому приходиться. Що відбувається ввечері? Людина приходить з роботи, вона вечеряє, вечеря, як правило, насичена, вечеря із великою кількістю страв, вечеря важка, там досить багато, можливо, якісь м'ясні страви, вуглеводи, навіть клітковина, тобто все це різноманітне. І що відбувається тут? Якщо людина протягом дня не доїла якісь певні калорії, то навіть після такої вечері через годину-півтори знову відчувається почуття голоду. І знову ми йдемо до холодильника, якийсь шматочок сирочку, якесь яблучко, якийсь кефірчик. Ну, тобто ми доганяємо ту, ту кількість калорій, яку ми взагалі пропустили протягом дня, не доїли. Що е, у нас всередині? Ми з'їли, навіть якщо ми не зразу лягли спати, навіть якщо пройшло там дві-три години, але все рівно їжа не, нагадаю, шлунково-кишковий тракт уже налаштований відпочивати. І ось ці ферменти, шлунковий сік, якісь додаткові, ну от, слина, все, що потрібно для того, щоб перетравити цю їжу, воно вже виділяється не з такою швидкістю, не в такій концентрації. І їжа зазвичай що робить? Вона не перетравлюється, а в шлунку починає бродити і гнити аж до ранку. І вона у вас не проходить до кишечника. Да? І якщо вона не пройшла до кишечника, то відповідно зранку ви, не відбувається випорожнення кишечника, і людина відчуває таку тяжкість, і, як правило, йому їсти вже не хочеться. Тобто немає почуття голоду зранку, і ну, тоді таке, знаєте, нормальне бажання, як то кажуть, відкласти прийом сніданку на якийсь невизначений термін або період. Саме тому більшість людей і не снідають зранку, бо їм просто-напросто не хочеться. Звичайно, не буде хотітися, тому що в шлунку ще вчорашня їжа. Вчорашня їжа, яка, як я вже сказала, вона не перетравлюється, а бродить і гніє, тому що час уже вичерпаний, а ось цих ресурсів там немає.
І ось для того, щоб цього не було, перш за все необхідно передивитися ваш режим дня. Ваш режим дня. Звичайно, це складно, але над цим треба працювати. Я вам бажаю, щоб ви все-таки дотримувалися ваших циркадних ритмів, а особливо ви слідкували за тим, щоб ці циркадні ритми не порушувалися у ваших дітей. Будьте здорові! Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тому що далі буде ще, буде ще цікавіше. Всім гарного дня!